Так, друзі, отже, рішив я під кінець дня, в общем, е, трошечки газончик зробити в дворі. Але подивіться, що ззаді. І вже так гримить, що то капець просто. Ти подивись, що тільки. А я то, блін, цілий день поливав. Ну ладно. То капець. Буквально за дві хвилини. Все, уже. Такий вітер начався. О, нічого собі. Так, друзі, мабуть, я буду на сьогодні на вулиці годі працювати. Аж дерева хрустять. Так, друзі, підписуємося на каналчик Просто дев'яносто, все буде у нас просто супер.